Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії – фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І поговоримо ми про відповідальність за прострочення сплати аліментів. Доброго дня!
Доброго дня.
І на початку нашої розмови я хотіла би поговорити та дізнатись, якою може бути відповідальність за несплату аліментів на дитину в Україні.
Ну, насамперед хотів би пояснити, що сплата аліментів на дитину – це е, один із способів участі батька, який проживає окремо від дитини, е, в її утриманні. Е, якщо брати е, на законодавчому рівні, то обов'язок утримувати дитину до досягнення нею повноліття, а іноді і е, після досягнення повноліття, закріплений в Конституції України в статті п'ятдесят один, а також у статтях сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять і сто дев'яносто дев'ять Сімейного кодексу України. Однак такий обов'язок зі сплати аліментів на дитину не завжди виконується належним чином.
Угу.
Хоча відповідальність за виховання та забезпечення дітей однаково, однаково несуть як батька, так і мати дітей. І право подавати на стягнення аліментів може бути використано тим, тим батьком з, чи матір'ю, з, з яким знаходиться дитина. У разі, якщо батько чи мати не сплачує аліменти, то це вважається невиконанням або неналежним виконанням обов'язку щодо утримання неповнолітньої дитини. У зв'язку з цим існує три види відповідальності. Перш за все, хотів би наголосити на першому виді відповідальності – це цивільна правова відповідальність. Згідно зі статтею сто дев'яносто шість Сімейного кодексу України, у разі виникнення заборгованості зі сплати аліментів за рішенням суду або за домовленістю між батьками одержувач аліментів має право на стягнення неустойки, пені, у розмірі одного відсотка від суми несплачених аліментів, прострочених з дня прострочення сплати аліментів до дня їх повного погашення або до дня прийняття судом рішення про стягнення пені, але не більше ста відсотків заборгованості.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо аліменти, є довідка про заборгованість, яка видає виконавча служба, заборгованість складає сто тисяч, а пеню врахували сто десять тисяч, то буде присуджена сплата пені не більше ста тисяч.
Угу. Угу.
Другий вид відповідальності – це кримінальна відповідальність.
Передбачена статтями сто шістдесят четвертою, сто шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Даний вид відповідальності наступає виключно за наявності, якщо заборгованість зі сплати аліментів виникла за рішенням суду, заборгованість зі сплати аліментів становить розмір, який перевищує, сукупно складає суму виплат за три місяці відповідних платежів.
Угу.
І наявні будь-які ознаки того, що боржник по аліментам уклоняється від сплати аліментів. Це може бути зміна місця проживання, скриття доходу від виконавчої служби, які призвели до виникнення цієї заборгованості. Як я вже і казав раніше, стаття сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України щодо ухилення від сплати аліментів на утримання дітей передбачено, що злісне ухилення від сплати аліментів, встановлених рішенням суду, коштів на утримання дітей, а також злісне ухилення батьків від утримання неповнолітніх або непрацездатних дітей, що перебувають на їх утриманні, до вини особи може бути застосовано такий вид покарання, як від ста, від вісімдесяти годин громадських робіт до ста двадцяти годин громадських робіт, або арештом на строк до трьох місяців, або обмеженням волі на строк до двох років. Те саме діяння, вчинення особою, яка раніше притягалась до кримінальної відповідальності, буде вже більш жорсткі до неї застосовані методи покарання. Це може бути громадські роботи на строк від ста двадцяти до двохсот сорока годин, або арешт на строк від трьох до шести місяців, або обмеження волі на строк від двох до трьох років.
Угу. А які можуть бути наслідки для засудженого за ухилення від сплати аліментів?
Ну, саме основний негативний наслідок – це відбуття покарання, наявність судимості і випливаючі з цього наслідки, а також можливість позбавлення батька батьківських прав.
Угу. Сергію, також на початку нашої розмови ви сказали про три види відповідальності. Про два ви розповіли, а які все ж таки третій?
Ну, третій вид відповідальності – це адміністративна відповідальність, де передбачено та, такий вид відповідальності статтею сто вісімдесят три з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Основною умовою настання адміністративної відповідальності є несплата аліментів в сукупній сумі за шість місяців.
Угу.
І е, такі е, санкція статті передбачає такі е, покарання, як е, суспільно корисні роботи на строк від ста двадцяти до двохсот сорока годин.
І ще таке не менш важливе питання. Скажіть, будь ласка, куди саме звертатись для стягнення з боржника пені за просрочення сплати аліментів?
Ну, необхідно е, спочатку взяти довідку виконавчої служби про розмір заборгованості. Е, Потім е, треба скласти буде відповідну позовну заяву про стягнення пені. Для цього необхідно буде до, звернутися до юриста чи до адвоката, який зможе скласти таку позовну заяву. До такої позовної заяви треба долучити пакет документів, такі як паспорт, копію кода алімента отримувача, свідоцтво про народження дитини, можливо, копію виконавчого листа, довідку про заборгованість з виконавчої служби.
Угу.
Юрист складає позовну заяву, долучає такий пакет документів і в судовому порядку вже суддя, розглядаючи, виносить рішення з приводу стягнення пені.
Сергію, ми вам щиро вдячні за таке роз'яснення.
Дякую, що запросили до вас в студію. Глядачам нагадую про те, що якщо у вас в разі виникають питання юридичні, зокрема по сьогоднішньому предмету спору, ви можете звернутися до найближчого бюро правничої допомоги, можете звернутися до Подільського бюро правничої допомоги, яке розташовано за адресою проспект Шевченка, шістнадцять в місті Подільську, або зателефонувати на гарячу лінію нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, або на наш стаціонарний телефон нуль сорок вісім шістдесят два двісті п'ять тридцять.